Проста та економна заморозка помідорів. Помідори потрібно помити та нарізати на кружечки. Якщо є можливість, вибираємо помідори м'ясні. І викладаємо рядочками на плівку. В якості плівки я взяла пакет для запікання і розрізала його посередині, щоб збільшити його площу. Перший ряд готовий, обережно його загортаємо і продовжуємо викладати помідори так, щоб вони не торкалися один одного. Робимо це до тих пір, допоки у вас не закінчаться помідори або плівка. В результаті виходить ось така ковбаса. Щоб помідори не дали задню, в кінці обв'язую резинкою. І відправляю цю конструкцію до морозилки. Якщо у вас в морозилці мало місця, підганяйте ковбасу саме під розмір вашої морозилки. І коли все, як то кажуть, замерзло на кістку, у нас є два варіанти. Або лишаємо ось так в ковбасі і потроху використовуємо, або розбираємо цю конструкцію та перепаковуємо в інше місце, а цю плівку використовуємо повторно для заморозки. Далі перекладаємо в любу зручну тару і відправляємо назад в морозилку. Все, заготовка заморозка вважається готовою.
Готуємо помідори, нарізаємо їх колечками. Бля, якими колечками? Старайтесь перець вибирати сочний. Перець тільки рагуля так можуть замотати. Так, тепер беремо пакет. Не пакет, бляха, а, блін. В якості пленки я використала плівку. <laughs>